Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
А що я бистренько сюди в коридор, воно все вилетіло.
Більше 200 тисяч точно пішло.
В реєстрі РПЗМ зареєстровано десь 119 заяв на компенсацію з державного бюджету.
Встановлюють нові вікна, перекривають побиті дахи, чекають на компенсацію. Майже місяць після атаки російських безпілотників у Кропивницькому відновлюють зруйновані оселі і ліквідовують наслідки обстрілу. Після дронової атаки російської армії в ніч на 20 березня зареєстрували 351 звернення на відшкодування збитків від власників пошкодженого майна. Заяви продовжують надходити, розповіла Суспільному начальниця відділу управління житлово-комунального господарства міськради Світлана Безродна. Як їх опрацьовують, як отримати компенсацію та коли люди можуть отримати відшкодування збитків, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Вікно вже було откосено. Бачиш, воно все таке ж обклеєне. Його треба затирати, потім красити.
Кропивничанин Олександр Харитоненко показує нове вікно у своїй квартирі на вулиці Миру. Його встановили замість пошкодженого після дронової атаки у ніч на 20 березня. На цьому відео Кропивницький вночі 19 березня під час масованої атаки. Тоді російська армія атакувала місто 21 безпілотником. Травмувались 11 людей. За тиждень від отриманих травм помер чоловік. Пошкоджені житлові будинки, машини, церква, центр профосвіти і школа.
Я бистренько сюди в коридор, воно все вилетіло. І балкон розрушив, то балкон таке. Зробили, що це нам допомогла адміністрація, це всі вікна безплатно. Свої на стройматеріали. АБС, там таке, це гіпсокартон, вуголки, там, клеї всякі різні, все на шпателя, тисячі дві.
Каже, родина подала заяву на компенсацію за пошкодження майна. За цей час отримали допомогу від благодійної організації.
Повинні відшкодувати міська адміністрація, що тут повинна, вона ще бігає з документами, вже дооформляє.
У квартирі родини Байдануц також ремонтують житло після наслідків обстрілу.
Було вибито вікно, двері, балкон. От все це валялося. Три вікна. Получається, тут кухня і кімната. Оце було вибито все. Вікна нам поміняли. Дуже швидко поміняли. Прям даже якось ми не ожидали. Вот. А все остальне за свій рахунок. Купили шпакльовку, купили краску, докупили обої. Людина, яка працює, це ж теж за це і вікна вставили на балконі, ми теж за свій рахунок. Все, що ми купували, майже 20 тисяч вже. А потім ще треба буде і на вулиці щось підрихтувати, бо балкон теж він тріснув. Держава дала, вікна нам поставила і ООН нам допомогу дав. 10 800, міську раду.
Ще теж заяву писали, ну поки.
Ви чекаєте?
Чекаємо.
Такий вигляд мав цей будинок на вулиці Миру після російської дронової атаки. Про пошкодження майна отримали 351 звернення. Вікна у чотирьох багатоповерхівках відновлюють за гроші з бюджету громади, сказала директорка департаменту з питань економічного розвитку міськради Тетяна Ломова.
Загальна сума виділених коштів 3 мільйона 588 тисяч гривень. Підставою для підготовки цього рішення було визнання комісією ТЕБ ТНС подій, які сталися 19-20 березня цього року, надзвичайною ситуацією воєнного характеру, а також звернення Головного управління житлово-комунального господарства про виділення цих коштів, тому що ці житлові будинки, вони знаходяться на балансі ЖЕО номер 1, тобто перебувають у комунальній власності нашої громади. Вулиця Миру 8 – 772 тисячі 540 гривень. Вулиця Міру 10 – 1 699 тисяч 118 гривень. Миру 12 – 676 тисяч 884 гривні і Василя Нікітіна 23В – 439 тисяч 624 гривні.
Ремонт пошкоджених балконів у відновлювальні роботи не входить, сказала начальниця відділу управління житлово-комунального господарства Світлана Безродна.
85 квартир, які пострадали і які потребують заміни вікон. А в кількості це 126. Люди звертаються ще з питанням відновлення балконних блоків. Балконі, скоріше всього, прийдеться звертатися їм через єВідновлення і відшкодує їм держава. Я вам повинна сказати, що заяви й досі надходять. Можливо, ця цифра буде ще коригуватися.
Обмежувальною стрічкою огороджена будівля гімназії. Частина вікон закрита плівкою.
Вилетіло стекло з вікон і все воно лежало на асфальті. На цей період відновлено один клас, це три вікна металопластикові. На інші вікна ми на сьогоднішній день чекаємо. Своїми силами поновили стекло там, де було вибито.
Про пошкодження у двох кропивницьких закладах освіти склали акти обстеження, щоб виділити гроші на відновлення, сказала керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Працюємо з благодійними організаціями по закладу освіти, які відносяться до сфери професійної освіти. По гімназії ми працюємо по підготовці рішення виконавчого комітету для того, щоб спрямувати кошти резервного фонду. По гімназії це 54 вікна, це орієнтовна сума до 3 мільйонів. По закладу професійно-технічної освіти це 118 вікон і орієнтовна сума це 4 мільйони. Якщо рішення буде прийнято на найближчому виконкомі, це 22 квітня, то максимум там 3 тижні це тендерні закупівлі, якщо не буде ніяких там оскаржень. Ну і потім виготовлення вікон і встановлення.
Заяву на компенсацію пошкодженого або знищеного майна подала кропивничанка Катерина Подабет. Її будинок на провулку Залізничний в ніч на 20 березня зруйнував російський безпілотник. Поки чекає компенсації, каже жінка. На ремонт і відновлення витрачає власні гроші.
Для забора зробили якби опалубку, все так поробили, ворота осталося і зашить профілем. Більше 200 тисяч точно пішло. Дах треба переробляти повністю. Обіцяють, що зроблять кришу. В горисполкомі там видали якісь документи, ну, що будуть розсматривати там, чи що, підписи пособирали. Ну, чекаємо.
Власниця сусіднього будинку каже, за майже місяць після обстрілу перекрили дахи на коморі і будинку, встановили 9 вікон.
Ставили самі, всі вибиті були, двері повністю були вибиті, нові двері поставили. Я вчора тільки дала майстру 50 тисяч, що він мені оце все робив. Це то тільки за роботу, це тільки одному чоловіку. Вікна десь будуть, 9 вікон. Це ж 39 вони стоять чи 40. Гіпсокартон, всі уголки. Ну, багато там. Мені показували цей прайс. Ну, я не знаю, скільки, мабуть, тисяч 80-90 це вони мінімум будуть стоїти. Міська влада каже, що не допомагає відновлювати допоміжні споруди. Сарай, гараж. Ми вже зробили повністю дах. Тут у нас теж пішло десь 40 штук шиферин на оцей дах. З цієї сторони все було розбите. Фронтона цього не було і десь треть не було криші. Прийшла тільки допомога з ООН 10 800. Писали ми листи на міську раду, нічого. Комісія була, акта в мене немає з міської ради.
Отримати відшкодування за пошкоджене майно власники можуть з трьох джерел – від міжнародних благодійних організацій, з державного бюджету за програмою «Є відновлення» від 350 тисяч за квартиру і 500 тисяч за будинок, а також з бюджету громади – від 3 до 60 тисяч гривень, пояснила директорка департаменту з питань економічного розвитку.
В реєстрі РПЗМ зареєстровано десь 119 заяв на компенсацію з державного бюджету. Прийнято вже комісією з розгляду 11 рішень. Зараз інші заяви знаходяться на розгляді, тому що заповнюються певні там документи, чек-листи по пошкодженому майну. Після того, як будуть заповнені чек-листи, комісія приймає рішення, потім рішення виконавчого комітету, і люди отримують гроші з державного бюджету.
Говорить, розгляд заяв за програмою «Є відновлення» триває протягом 30 днів. Коли люди отримають виплати, сказати не може.
Все залежить від того, чи є гроші в державному бюджеті.
Ну, з тих практик, що у нас були, то протягом місяця люди отримують. Але є у нас ще по рішенню комісії ТЕБ-ТНС ще декілька житлових будинків, які також будуть подаватися з резервного фонду, а також заклади освіти, які постраждали, третя школа і ПТУ. Зараз просто готуються матеріали, висновки відповідними департаментами.
Каже, ліквідація наслідків цього обстрілу триватиме ще щонайменше 2 місяці. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Яна Боржак, Юрій Мірошник, Суспільне Кропивницький.